Моє вітання усім! Пропоную приготувати дуже смачне та ароматне печиво з кунжутом. Готується дуже швидко. Знадобиться приблизно двадцять хвилин вашого часу. І на столі чудовий смаколик до кави чи чаю. Нам потрібні такі інгредієнти. дві-три столових ложки кунжуту, одна чайна ложка ванільного цукру, пів чайної ложки соди, дрібка солі, сто мілілітрів соняшникової олії, сто грам цукру, два яйця і сто п'ятдесят - двісті грам муки. Спочатку змішуємо усі інгредієнти, окрім кунжуту та муки. Збивати сильно не потрібно, достатньо ретельно просто перемішати. Додаю кунжут. Певної норми немає, можна насипати трошки більше, трошки менше. У мене вийшло приблизно десь дві столові ложки. Після нього підсипатимемо муку. Мука у всіх різна, тож орієнтуйтесь на консистенцію самого тіста. Тісто виходить середньої густоти, вона недостатня для вимішування, але разом з тим тісто не повинно розтікатись. Я орієнтуюсь на лопатку. Якщо тісто тримається, не розтікається, не капає з неї, тож густина достатня. Перекладаю тісто у кондитерський мішечок. Такий спосіб дозволяє легко і зручно відсаджувати печиво на деко. Можна ж скористатись просто ложечкою. Залежно, звичайно, від тієї форми і величини, яку ви хочете отримати.
Чим в ширшому місці ви відріжете кінчик мішечка, тим крупніші заготовки ви отримаєте. Мені подобається це печиво невеличкого розміру, як то кажуть, на один укус. Його можна сформувати у вигляді сердечок, квіточок, палочок, кульок чи кілець. Це все на ваш смак. Випікатиму при ста вісімдесяти градусах приблизно п'ятнадцять хвилин. Ви ж дивіться по своїй духовці. Як тільки печиво стало золотим, рум'яним, можна діставати. Таке печиво чудово зберігається, виходить дуже хрустким і разом з тим не кришиться. Його зручно брати з собою в дорогу або давати діткам в школу чи садочок. Сподіваюся, таке печиво вам смакуватиме. Тож готуйте з задоволенням, бережіть себе і до нових зустрічей!